Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги приїхала пилочка на ремонт поштою. Коробочка у нас така гарна з Дніпро М. Дивіться, бачите? Отаке от Дніпро ми приїхало. Але то коробка тільки, друзі, а в нас пилка до вашої уваги. Маємо Зеноаш GS 400. Типу щось наподобі 38-ї пили. Ну, трошечки тут свої заморочки, будемо так казати. Жалоба прийшла від клієнта. Заводиться все, але каже, щось дуріє, нерівномірно працює. Типу, чи то підсос повітря, чи ще щось може. Ну, вроді компресія тягнеться, я вам скажу. О, навіть схопило, бачите. Компресія тягнеться. Так що отаке, ну, подивимося, що там таке. Так що, я думаю, буде цікаво. З тим зеноашиком нашим, бачите, того треба усунути, того не має болтатись, так. То не робота. Воно має так гарно стояти. Чик, все як має бути. Бах падає, ну ясно, все добре, <laughs> давайте не будемо сміятися. І все, дивимося далі. Так, друзі, розібрав я вже трошки двигун. Ну, так як говорилося, що була нерівномірна робота двигуна. І налаштування як таких не хотів слухатись. До карбюратора я ще не дивився, давайте подивимося в двигун. Ну, розібрав, придивляюся, що ми бачимо. Ну, то таке вже, в принципі, але немає одного болта на циліндрі, ну, нема ради. Підпотівши є, зараз то все продуємо, видуємо. Поза циліндром, щоб нам нічого тут не це. Думаю, що прокладка збережеться, надіюсь. Будемо старатися. І давайте, напевно, знімемо циліндрика, подивимося, чому я туди поліз, а тому що я хочу бачити, який стан його, друзі. А може там і в циліндрі справа, хто його зна. А до карбюратора далеко десь там. Так, що там у нас є, зірочка чи що? Да. Вроді що зірочка. Ідемо до торксиків. Досить легко пішов, я вам скажу. Легесенько пішов, не зажатий був. Але то не показник. Не будемо там якісь висновки робити, вон хто там її робив, а де вона була, несіть там да само. Я в мене такого ніколи нема. Ну, вже хто заліз, той заліз. Варіантів нема. Отаке, але інструмент треба зробити. І все, щоб його зробити, його треба гарно продефектувати. Отаке от. Переглянути запчастини, деталі, в якому стані. От вона якийсь певний період працювала.
І зараз подивимося, скільки вона там робила, який рік, я не скажу вона. Зараз подивлюсь, може щось і пише. Угу. Ого-го-го, не бачу, друзі. 2004 року пила. 20 років. А що вимагати від неї, друзі? Як вона вже відробила, а потім, знаєте, нараз люди приносять: ой, а чого так дорого? Ну, перепрошую, імпортний інструмент відпрацював. І, перепрошую, людина ще хоче зробити з гімна цукорок. Ну так не буває. Якщо ви хочете її на встановлення, тобто зробити, то треба вкласти гроші однозначно, тому що цей інструмент вже ресурс відробив свій. Раз. Він відпрацював ресурс, а по-друге, щоб його встановити, треба нові запчастини дати, якщо полетіло щось. О, циліндр вже рухається. То мене вже тішить, надіюся, що прокладка буде ціленька. Але я вам скажу так, то, що тут компресія гарна, то не показник. Я би завжди не дивився як критерій із-за компресії, що там не треба лізти. Циліндр треба бачити наявно оком. А коли ви його бачите на око, тоді вже ти зараза ти. Неохота мені ручки скидати, але може й прийдеться. Стоп. Що ж я се мордую? Та зніми то вово і все піде. Ну ти, Андрію, даєш. Ну ти даєш. <clears throat> Так, скидаємо раз. Скидаємо два. Zeno H ZS 400. Щось десь мені десь попадало такого плану пила. 38. Звичайно, друзі, 38 пилка, тільки своїм циліндром. Ну і, звичайно, з карбюратором своєрідним. Бачите, який перехідник. Ну, карбюраторчик такий свій теж свого типу. А тут 38, все. Так, 38 пила. Так, тепер треба докрутити то діло і зараз буде така істина, саме цікаво то все глянути. Один гвинт ми вже десь знайдемо, ну десь загубився, десь щось не докрутили. <coughs> Перепрошую. <coughs> Ну що, хочете, вам щось покажу? Ще раз наголошую. Жалоби були на то, що карбюратор не підлягав регулюванню. То вона працює, то вона варіює, то вона і так, так, і цілий час налаштувальними гвинтами щось там та й регулювалося. Ну, людина нарікала, що можливо клапан форсунка. Зараз ми все перевіримо, друзі. Але чому я поліз до циліндра зразу? А поліз я до циліндра зразу того, що мені не сподобалось то, що вона підгулює. Тепер дивіться.
Тут є, ну, бачите, так не видно дуже, але в загальному є потертя, бачите? О, гляньте. Бачите, на поршню є такі полосочки, але хай собі буде. Їх там дуже не видно, в принципі, але тут у нас, бачите, тут нагару нема, нагар десь вгорі є. І тут з боків є жовтеньке, бачите? О, трошки. А отут є витерто, і тут витерто. Що то говорить, друзі? Бачите, на виході теж прориви пішли газів. Ну добре, компресія є. А компресія є у нас на основі того, що ще плюс, друзі, тут спідничка, поршень величезний дуже, і воно, ну, має свої плюси, так би мовити. Прокладка збереглась, дякувати Богу, все гарно. Добре. Тепер дивіться. Ну, скажу так, я би того циліндра, наприклад, не лишав. Чому я би його не лишав? Dual Jet Bar, двойний. Так як в музичному інструменті дуал. Тобто поєднані два звука, допустим, піаніно і скрипка. Дуже гарно, між іншим, звучить, до речі. Колись вам продемонструю. Так. Як то все виглядає. Ну, прийде час, як будемо живі, здорові, звичайно, то все вам покажу. <clears throat> Значить так, це 5А. Добре. Давайте поміряємо, що в нас тут діаметр має. Ну, 38 кубів вона, по ідеї. Та пилочка, максимум це 40. Потолок. Що в нас тут має? Та, 40-ка поршень. Ну, не менше 40 кубів вона має, напевно. Тому що тут хід поршня коротенький. Тепер увага! Дивіться, бачите? Отут є витертя. Раз, на впуску дуже є витерто в одній точці. Холодна, вона працює по одному, горяча по другому, тому що йде розширення. Проривається, друзі, гази, а на впуск дуже грає роль на то діло. Сильно грає роль. На випуску вона там може варіювати, не завестися, а впуск він має вплив, тобто на саму роботу дуже двигуна. Отаке от, ну, тобто всіх маніпуляціях. І що я тут ще замітив? Тут ще є задирчик трохи. О, отут така полоска є. Воно ж там далеко її видно. Воно ніби незначне, але повірте, що все потрошки робить, друзі, свою погоду. От і все. <clears throat> Знаєте, така була гарне кіно, правда, москальське, знаєте. Мері Поппінс до побачення. О, таке. І там той очкарик, знаєте, співав півроку.
Погана погода. Так, так. Так і тут. Не погода, не погода. Та-на-на-на-на-на-на-на. Півроку на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. То, скажімо, моїх років випуску, ну, народження мається на увазі, перепрошую. Так пожартувати трошки треба. Пам'ятає цей фільм і дуже гарна там музичний супровід в цьому фільмі. Отаке от. Ну, не знаю, я би так казав, циліндр поміняти. Я з неї не витягну то, що я би хотів бачити. Людина від дядька залишилася пила. Здається, що від дядька. Ну і, напевно, людина дорожить нею і хоче її зберегти. Я розумію, бо неодноразово такі інструменти присилали, друзі, що не раз вони не оправдовували себе по ремонту. Але людина каже, зробіть, я готовий заплатити гроші, скільки би там ті запчастини не коштували, я хочу, щоб цей інструмент працював. Бо він для мене багато значить. Все, ну, розуміє той, хто таке мав і має, напевно, неодноразово від когось залишився такий інструмент. Він хоча, може, не модний, старий, якийсь капризний, але це є пам'ятка, це є реліквія якась така від людини, якої вже, можливо, нема в живих. А можливо, ще є, але він хоче зберегти і продовжити життя. Дивіться, 20 років пилі, друзі. 20 років, а вона хоче отримати друге життя, будемо так казати. Розумієте, отаке. Ну що, давайте відкрутимо, подивимося на карбюратор. Але перед тим, як відкрутити, ми його, мабуть, перевіримо. На так звану цю. Так, давайте подивимося, що у нас по чому тут закручено. А елючку нам треба закрутити. Зараз, скільки вона тут була. Елючка. Раз. Ну, так, мені так цікаво просто. 108, це 360 градусів. Зараз кручу далі. Так, півтора оберта, друзі. Елька. Стоп, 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 стоп. Де в нас газулька? Та. <clears throat> Півтора оберта. Ну, може бути, в принципі. Давайте подивимося ашку і зараз будемо перевіряти. Ашка на один оберт. Ну, так. В районі такої, острої роботи була вона. Більш на оберти витягнута пила. Але зараз подивимося, що нам говорить карбюратор. Може він і добрий, тут тільки може обійдеться в циліндрі, напевно, і сальники ще би поміняти колінвала. Але, напевно, ще глянемо на підшипники, які зазори, ну, тобто які люфти і тому подібне.
Каже, вона заводиться все, але вона не хоче працювати, друзі. Вона вже просто попрацювала, є, ну, бережно відносились до неї, задирів як таких нема, розумієте, ну, але є знос, є там одна полосочка дрібненька, а воно все буде собі та й впливати. На холодну вона заведеться, буде працювати по одному, а на горячу вона може працювати, друзі, по-іншому. По-іншому. О. Так, дивимося. І їдемо. А ну. Щось вона мені не закривається. Що за йо-моє? Щось клапан форсунка так собі працює. Вроді робить, але щось таке незрозуміло мені. Давайте той запхаю, може. Пролізе сюди. А він не захоче йти. Зараз. Зараза ти, француата. Не хоче, бачите. Зараз. Ніж яка місячна, зоряна ясная. Видно, хоч голки збирай. Ну, я вам скажу, настільки козацьке сонце засвітило, що треба було спеціально розсипати голки, їх можна було збирати. Тож треба було спочатку з собою їх принести, правда, ті голки під місяцем. На траву десь кинути, я не знаю, ну куди ти в траві побачиш, які голки, тут вже і 3 місяці не поможе. Козацьке сонце, друзі. Так, карбюратор, бульбулятор. Ну та що, розбираємо. Вроді та форсунка не то робить, не то не робить. Слухайте. Що ти зробиш, що ти зробиш? То сьогодні буде одна серія, друзі, а напевно, коли ми вже її зробимо, це буде наступна, як приїдуть запчастини, треба щось шукати. Треба щось шукати. Та й робити, друзі. <clears throat> Півроку на-на-на-на-на-на, погана погода, півроку зовсім нікуди. Та-дай-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, нікуди, нікуди, на-на, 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 на-на-на-на-на, на-на, на-на. Так, дивимося. Так, наша голочка працює відмінно, друзі. Витягуємо. Так, там стоїть дівчина. Чом трава зелена, бо близько вода. Чом дівчина гарна, бо ще молода. Ну, цікаво, трава зелена, бо близько вода. Понятно. Травичка росте, водичка пливе, тече легесенько, і в тому випадку травичка споживає, паливо, споживає водичку, і вона зелена. А тут вже зразу порівняння пішло, чом дівчина гарна, бо ще молода. А що, старша дівчинка хіба не гарна буде? Ну, трошечки. Старша дівчинка, я знаю, скільки там, може 30 років мати. Ну, як вже зовсім старша, то вже я не знаю. То вже таке собі. Друзі, як кому в тому плані повезе, бачите? Не раз хочеться, щоб людина була для життя, правда. Ніякій дівчині чи там хлопцеві неохота мати якогось гуляку або п'ячка і тому подібне. От так от все виглядає, друзі. Не думайте, що так то все просто в тому житті. Добре тикати пальцем збоку, знаєте, коли вже одружений чи замужем, і тикати до неодруженого, бо тому що десь щось в тому житті людина якось щось та й не знайшла на той момент. Як я завжди кажу, ще десь бігає, знаєте. Навіть дівчинка старша буває, чи там хлопець, то кажуть, що не женишся? Та! А я кажу, ще десь бігає. То щастячко, якщо воно має бути, напевно. Ну, але кожен собі то щастя сам робить, якби там не було. На основі того, що має розум і волю, друзі. Ніхто нікого ланцюгами не скував. І ви завжди маєте право вибору випити чи чай, чи каву. Тому що ви розумієте, що це є чай, він має присмак такий, а тут кава має присмак такий, і ви вправі вибрати собі. Або це, або це. Тобто маєте власну волю, перепрошую, розум, а воля — це вас ланцюгами не зв'язали.
І ви собі вже простягаєте руку, берете чи то, чи то. Все. Отак якось, бачите, говорили про бензопилу, а заїхали про десь. Про чай з какао. Тьфу тебе з кавою, перепрошую. Так, друзі, ну що якось та я його почистив, там маю надію, що воно трошки піде, то все. Треба його збирати, ну циліндр мені не подобається. Якщо карбюратор зіграє нам гарну пісню, по-перше, прокачка йде прекрасно, я ним качав. Форсуночка, ніби, скажімо так, тримає. Ну хіба би щось при роботі та й варіювало, знаєте, ну нема ради. Вже треба щось собі та й думати з тим. Сиджу собі та й думаю, що я файну любку маю, чи до неї лист писати, гея-гоя, чи до неї відказати. Тайна, тайна, на, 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 на. Так, слухайте, жара б'є в голову. Знаєте, скільки в мене температури тут? А у мене 35 градусів, друзі. Бачите, вентилятор жарить по повній програмі. Інакше би мені тут біда була. Але зараз в 5 годині світло виключать, гарантія. І на тому ся наша робота, друзі, скінчить. А це значить, що треба то все встигнути продефектувати. Цей карбюратор, перепрошую, ще перебрати, зробити. І тоді, щоб я ще разочок перевірив для свого же ж переконання і сказати, що він добрий. Навіть якщо поміняється циліндр, ми карбюратор не будемо, напевно, купувати, щоб не попадати, друзі, в гроші. Щоб не попадати в гроші. А якби щось він вимахувався, тоді вже докупиться. Але я думаю, що з ним може і буде порядок. А це ми вже побачимо в тому випадку, <clears throat> коли вже все поставиться і запуститься. Так. Сказав бідняк. І що зробив? Збудував особняк. Правильно. От так от. Так. Най-на-на-на-най-на. Най-най-на-на-на. Чом дівчина гарна? Там, вірніше, взагалі треба скорше. Чом дівчина гарна, бо ще й молода. Ай-най-на-на-на. А слухайте, якби вода не текла і трава би була суха. А яка ж би тоді дівчина була? Ну, о, будь ласка. Вся поморщена, напевно. І все. І хто таку дівку схоче, га? Я вам скажу, друзі. На кожний товар є свій покупець. Ну так, в такому переносному розумінні, розумієте?
Кожного щастячко десь бігає, якщо, звичайно, він то щастячко один з другим шукає. А якщо піднімають хвоста високо. Знаєте, як той мультфільм про журавля і, я не знаю, там вроді теж журавлиха якась була. І один перед другим показував своє я. Ну, не знаю, що вони там допоказувалися, але факт той завжди хвоста піднімали один перед другим. Та й все. Так. Хтось скаже, я бачу ваші руки, відео ні про що. Слухайте, та не може бути про самі пили цілий час. Ну то треба щось і так поговорити, ви що думаєте? Пили, карбюратори, циліндри та люди добрі. Та вже то желізо буде снитися мені скоро. Ну що ж, друзі, перевірив я карбюратор. Елючка наша не працює належним чином. Вона мені не подобається. Спочатку щось типу проявлялось. Ашка дуже, клапан форсунка прекрасно. А Елька до нічого. Все. Тоже я його, як говориться, не оправдовую і тютю. Та-да-да-да. Слухайте, щось як залізе в голову якась пісня, воно так і цілий день буде сидіти. Я би його казав міняти, все. Тобто в нас поки що під заміну то і то піде. Раз. Але ми ще зараз глянемо, що співають наші сальники батьковичі. Я так його легенько чик-чик. Так, прокладка під карбюратор теж би здалося. Здалося. Пам-пара-па-па-па-па-па-пам-пам-пам. Так, тепер дивимося, друзі, на наші сальнички. А щоб них нам подивитися, то ми зараз зробимо таким чином, дивіться. Хоч може воно і видно так, але я би сказав, що треба дивитися зараз, <clears throat> що куди є. <clears throat> Так, що там воно мені не вилазить?
Бачите, трошки, ну, можна їх лишити, в принципі. Можна лишити. Тут я не бачу критичності якоїсь. Але, так як буде все робитися, можна щось зробити, в принципі. Перепрошую, бо тут перебили мене. Так що можна і сальнички, друзі, поміняти, свіжачок поставити. Тепер дивимося, що у нас підшипники говорять. А підшипники тут гарні. Ну, на крайняк і сальники теж. Ну, подивимося, може і поміняємо, я думаю. Так що, друзі, якось так виглядає. Карбюратор, друзі, циліндр, сальники колінвала. Все. І в нас повинна бензопила поїхати. Катушка специфічна тут. Ну, бачите, є воно та й добре, як є. Але все з вигляду 38 пилочка, друзі. Якось отак. Добре, напевно, зробимо другу серію, як прийде час, та й все. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, всім па-па. Будьте здорові. А з вами був Мотогараж Андрія. Всього найкращого.